Так, ваша улюблена рубрика «Відповідь на коментарі». Е, значить, написали нам такий коментар. Хочу його зачитати. Звичайно, багато гарних коментарів, багато в підтримку і в непідтримку. Ми до всіх прислухаємося, вже казали, <laughs> і Тьома каже. Так.
Та <clears throat> я взагалі вважаю, що ну, нема і смисла і відповідати. Ну, раз ти хочеш, іди сюди.
Іди до тата. Так.
Нема?
Снова беременная. Эту девочку еще к горшку и ложке не приучили. Книгу ребенку не читаете.
Папа, да.
Игрушек развивающих нет. Со- сортер, например, пазлы деревянные, овощи, фрукты деревянные, а жратвы, как всегда, тонна на пособие. Ну, по-перше, що хочу сказати.
По-перше, українською мовою треба писати коментарі. Да?
Це по-перше.
Бо вже пахне чимсь таким болотним.
А по-друге, е, хочу сказати, що наші діти дерев'яні фрукти й овочі не їдять.
Не їдять, да. У нас діти їдять е, е, настоящі, справжні овочі, фрукти.
Це запашні.
Да, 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 да.
Я шуткую.
На пособие.
Насправді, на пособі.
Да.
Насправді, е, яка ситуація?
М.
Ще не одна дитина не пішла в школу в памперсі і не тримала ложку. Нема таких дітей, які нормальні, розвиті.
І не тримала.
Тобто, да, тобто всі будуть тримати ложку і всім ми знімемо памперс.
А, не, не тримала. <clears throat> Да.
Чи сьогодні, чи завтра, чи післязавтра. За це не хвилюйтеся. Далі, я вже хотіла сказати друге, а це вже двадцять п'яте. <laughs> Далі. Наші хлопці, Назар і Марк, в них була різниця всього рік і п'ять місяців.
Давай, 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 давай. Давай.
Тоже не могли тримати ложку. Може, це для вас буде шок?
І теж на пособие жили.
Може, це для вас буде шок, но Назар уже без памперса. І ложку теж тримає.
Да? Що, уже, уже?
Уже все <laughs> нормально. Не хвилюйтесь, якщо ми захочемо четверту дитину, то ця, коли буде їй там скількись років, там, і коли в школу піде, теж вона буде вже без памперса, все буде нормально.
Угу.
Це таке, знаєте, і, і зі сміхом, і, ну, мені просто смішно стало. Далі з приводу е, розвивашек. Е, мені цікаво у Тетяни спитати, коли ви була мала, е, дуже багато у вас було дерев'яних розвивашек, сортери чи сапьори, як вони там написали, я чесно я не знаю.
Угу.
Що... А, сортер.
Угу.
Це, знаєш що це? Це сортувати якісь по, по кольорам там.
Угу.
Ну, що в нас було, дорогенькі? Що пірамідка, Е, Буратіно резиновий.
Угу.
Ну, у мене, по крайній мірі, була. І пару якихось там резинових ігрушок. Може, у вас було й більше. Ну, тут не...
У нас дитина вже знає всіх тварин.
не... Да.
Е, є, нам присилали, складає е, е, мама тваринка, дитинка тваринка. Все розуміє. У нас дитина розвита, розвинена, розвинена.
Далі, слухайте, е, хочу розповісти трошки про себе.
<clears throat>
Можливо, комусь невідомо. Я думаю, що більшість...
Ну, у мене не було розвивалок і.
Бі... Слухайте, більшість із нас, і я думаю, Тьома мене підтримає, в нас не було батьків. Тобі хтось читав казки на ніч?
Ні.
Мені теж не читали.
Не пам'ятаю я такого. Може, колись, колись, можливо.
Ну, і мені теж. Хтось, можливо, <laughs> казки на ніч чи не на ніч не читали.
Ну. Ні, ні.
Е, я не вважаю нас тупими із-за того, що нам, наприклад, не прочитали коли-небудь казку.
Мгм.
Далі. Е, пам'ятаю, ем, у бабусі моїй була іграшка. Це в мене, як Тьомі я розказувала вже це, він знає. Це моя травма дитинства. В той момент, коли ми були маленькими, багато іграшок було за склом, як сервізи.
Ага.
Стояли, да? Багато іграшок. І ми гралися чим? Чим було? Я, я взагалі гралася е, у бабусі, була в, в домі, е, в своєму будинку, да? І що в мене було? На городі полуниця, якась черешня з деревини. Оце, оце були наші ігри, нарвати черешню чи ще щось таке зробити, знаєте? І нічого, виросли нормальними, адекватними, не дурними.
Так у нас воно е, іграшок півкімнати в ванні.
<laughs> Ну, ну, розвиваючих немає, Тьом.
Півкімнати. М.
Сортер.
М, Я понял, я понял.
Я... Сортер і дерев'яні фрукти. Це, це по-любому надо.
Ну, це дуже серйозно.
<laughs> Серйозно.
Це дуже с- с- дуже, дуже.
Дуже серйозно і відповідально. Е, згадую себе, а, я ж дорозповідати хочу. Це за цю іграшку. Це ж поки е, думала, як відповісти на цей комент, так, щоб нікого ж не образити, я ж не хочу теж образити.
Ой.
Е, була іграшка у бабусі, велика така лялька, і вона стояла в пакеті в прозорому, в мішки. Отак, вона була просто мого зросту.
Мгм.
І вона сиділа на антресолі, ця іграшка. І мені, я так просила, помню, цю іграшку, все дитинство, це мені так запам'яталось, ну мені було роки чотири, можливо, може п'ять, і я дай ту ляльку, дай ту.
Мгм.
Бабушка, не можна, то для краси. А коли я виросла, я сама її пішла виносити на смітник. Вона каже, на що вона там валяється? Ото в тому мішку не достану ту з того мішка, <laughs> я викинула на смітник.
Мгм.
Оце таке було тоді наше дитинство, да? Оце ті іграшки закриті, серванти, і все за...
Мгм.
І нічого.
Не дурні, не дурні, все добре.
І без іграшок виросла. Навіть не гралась іграшкою, а дивилась тільки на неї. І яка виросла.
Да.
<clears throat> Да?
Розумна. А ще в мене є такий секрет. Не секрет, не секрет, неправильно я сказала. Є така історія мого дитинства, яку мало хто знає, Тьома знає, мало хто знає. Я вам зараз розповім. Можете мені не вірити, але це моя е, така дитяча історія.
Ой, я роззіхався, чесно.
Е, можливо, у ко... не у всіх було таке дитинство, як у мене. Да? Там, ну, я не кажу, що всі були однакові, да?
Угу.
От у... А у мене було таке. Е, я дуже просила фарби, щоб мені купили, але мені їх не купували. У мене в дитинстві, років там е, до, ну, до школи, у мене фарби були чисто для школи.
Угу.
Мені не дозволяли ними малювати так вдома. Бо не було грошей, було важко і не було таких, чисто для школи було.
Ну да. Давай. Ой, молодець.
Так ось, мені дуже хотілося малювати, Назар, це те, теж така історія, ти будеш знати, як мама малювала в дитинстві. І коли мені дуже... Літом, знаєте, що я робила? Я рвала траву, рвала різнокольорові квіти, вичавлювала з них сік і ними малювала. Це чесно. Ось о.
Да, да.
Поклавши руку на серце. Я робила собі фарби, Назар, тому що в мене їх не було, мені дуже хотілося помалювати. Ну, я малювала, правда, на кирпичиках, там, на будинку цими фарбами. Якщо ви спитаєте, чим я малювала? Ну, творча, творча особистість, розумієш? Знаєте, що я зробила?
Ну.
<laughs> Я відрізала,
Короче, Сергіївна сама розвинена.
відрізала пасма волосся так, щоб ніхто не побачив. Отак шматочок.
Тим, кому купують розвивалки, вони не розвинені.
Да, да.
Понимаешь?
Ну, я правду, от зараз я розповідаю правду, можете мені не вірити.
Давай.
Я відрізала отак пасма волосся трошки, так, щоб ніхто не побачив. І до палички ниточкою прив'язувала, і це була моя, це був мій пензлик.
Давай.
Отака я була творча особистість. Все класно. Це, можливо, для когось це було б, о, таке дитинство.
Угу.
Це класно. Я...
Та у наших дітей супер, супер дитинство, і іграшки, і все є, і слава Богу, є жратва на столі.
Оце моя була розвівашка. <laughs>
Не завжди так, як хотілося би.
Да. Да.
Слава Богу, а хто за нас не радується, е, хай Господь вас благословить, я так скажу, чесно.
Да.
Не хочеться навіть якось злом відповідати. Дай Бог, щоб у вас було, щоб просто щоб їсти, щоб ви, ну, хоч раз в житті порадувались там, щоб, ну, да, за когось і за себе просто, хоча б, я не знаю.
За когось, да?
Слава Богу, є, да.
Я цю, цієї всієї розмови, да.
Ну, їмо не на пособі, ребят. Да, на дітей тут е, платять по вісімсот злотих. Е, за квартиру заплатить, треба ще додати до цих грошей. І плюс іще мінімум тисяча доларів треба, щоб жратва була на столі. Отут, де ми живемо. Ну, якось так. Так що не переживайте, ми не в Німеччині, там кажуть, і то я не знаю, не хочу нікого образити.
Я писали, ні, писали в коментарях, що в Німеччині.
І навіть якщо когось там і допомагають пособіями, що і житлом, і там, і гроші, і то я не знаю, чи це є дійсно так.
Та слава Богу, що там людям допомагають. Тільки за таких людей порадуємося. Нам, да, слава Богу, дітям виділяють на дітей. А і все. Ну, то есть, так що, так що можете, хто там оце таке, та Тетяна, можете, як сказати, вздохнуть.
Тетяна, Тетяна. <laughs> З полегшенням.
Я на вашій, да, на вашем языке скажу. Вздохните. Не на пособие. Слава Богу, кушать есть.
Да.
Да, Татьяна. Если бы не вы, то было бы еще больше. Да? Ну так же ж, чи ні?
Да, да, да.
Так що якось так. Що?
Все, все, все.
Да? Ну.
Я ці, ну, я Тьома трошки мене перебив, за, ну, це класно, що ти закінчив. Я хотіла сказати, що незалежно від того, яке дитинство в тебе, важке, не важке, ти виростаєш.
М.
Головне, яка ти людина, коли ти виростеш. Я думаю, що наші діти будуть класними дітьми.
Та багато хто думає, як просто, щоб було просто поїсти. Ну, слава Богу, що от у нас є що їсти. Я знаю, що зараз таке важке життя в світі вообще, особливо для українців, для, для нас. Що, та слава Богу, порадуйся ти, що люди не голодають, що кто-то помогает, потому что э, разбросало всех по всему свету, блин. Ну, ну так или не?
Да. Угу.
Та молись за таких людей, чтоб завтра тебя это не коснулось.
Да, що ми зараз не в своєму житлі.
Ну, да, не в своїй країні, не в своїй країні.
Та- Далі Тетяна написала, далі вона, далі вона так з таким... Е, е,
Боже мой, на- це наскільки, е, знаєш, як е, черстве серце.
да.
Черстве. Як черстве на українській мові?
Е,
Це в Біблії навіть є таке черствое серце, що, ну, это ужас просто.
ну, хтось там далі переписка почалася, та, Тетяна дописала, мені нема чого їм заздрити, вони вон не в своєму жилі.
<clears throat> Это ужас. Та кому заздрить, помолися за нашу родину, за наш народ молись, ти заздро. Ну кому заздрить? Ну кому заздрить? Это ужас.
Я, да, оце,
Я просто, честно, ужас, что люди есть такие на земле просто. Это просто жах. Ну, реально. Я сейчас не то, что там утрирую якось.
да. Да, да.
Это жах просто, ну блин. І завід, кому завидовать? Багатодітній родині, і, яка із-за війни е, виїхала зі свого дому в іншу країну, кому заздрить?
Яка бросила дом.
Ну що в- там в серці? Мені просто, що в мозгах і що в серці у таких людях? Я не знаю, чим людина наповнена просто. Це просто, ну, да.
І якщо Господь нам дасть ще одну дитину, то ми приймемо цю дитину.
Цей дар приймемо вже ж. І ми хотіли, щоб у нас була велика родина. Сергіївна взагалі мріяла, щоб п'ятеро дітей було. Це я не шуткую. Бо багато хто думає, що я прикалююсь.
Да, да, да. Ні, ну я мрія, мріяла про п'ятьох дітей.
Ну.
<laughs> За, зараз.
Таке, да, життя кинуло отаку. Е, слава Богу, що живі вообще ми. Ну, то есть. Чому тут заздрить, я не знаю.
За, я не заздрю там или ще щось. Реально, люди просто, знаєш, адекватна людина дійсно вона буде молитися. Молитися і щось в серці буде у неї, бачивши оцю всю ситуацію, що війна, що таке твориться між народами. Ну, то есть, ну, адекватна людина буде якось молитися і як е, сострадать.
Мгм. Кажи, як, бо я теж не, не всі слова.
Сострадать будет как-то, ну, то есть, ка- ну, ну, что-то человеческое же должно быть в людях, блин, елки-палки. Я знаю, что есть люди, на многие пишут, даже оттуда, что ну, это ужас, что происходит, простите нас, а есть пофиг нафиг вообще, типа ты еще в чем-то виноватый там и, и вообще, то есть, ну, еще там, чему я не завидую, да кому завидовать, боже, ты хоть день в чужой стране проживи, попробуй, реально, хоть день, просто вот так, просто хоть выехать попробуй из своей страны, выехать попробуй, оставить то все, что ты имел всю жизнь, что ты копил там, блин, э, покупал, блин, э, ну, потому что ж ответ надо дать.
Покупал. Ми вже перейшли на російську мову. Що... Ну да, да.
Ну, то есть, и попробуй, блин, попробуй просто в- выйди из своей страны, со своей кормушечки, блин, э, оставь хоть на неделю, попробуй, как там где-то живется, блин, в другом месте.
Щоб Татьяна поняла.
Я в ужасе просто с людей.
Я хотіла так з юмором трошки повеселить вас, но вийшло у нас.
Ну, я не могу с юмором. Я просто, знаешь, я просто понимаю, что, да, есть сумасшедшие люди на земле, войны, вот это все.
Ну да.
Но я просто понимаю, что очень много сумасшедших людей. Больных на голову людей очень много. Больше, чем адекватных.
Да.
Больше. И это просто печалит, что куда просто все катится. Что больных на голову больше, просто неадекватных и, ну, я не знаю. Страшно жить, розуміючи, що наскільки є жорстокі і неадекватні люди. Просто. І вони є везде.
Да.
Вони є везде.